Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, яка істинна причина агресії, що заважає убрати агресію, щоб її не було у вашому житті? Яка істинна причина агресивної поведінки, якщо таке присутнє у житті тих, хто дивиться відео, близьких людей? Дуже сильно роблять, втручаються магічно, через заздрощі. Да, постійно втручаються, заздрять, намагаються як, якимсь чином, це родичі роблять. А, так, щоб е, більше мене е, чомусь іде так, щоб випивати під час алкогольного. Алкоголь може бути, бо тут вийшли прив'язки дуже сильні. Скажіть, вищі сили, чи приходить із роду родич, якийсь, якась душа неупокоєна, випивати приходить? Є такий чоловік в роду. Він приходить тільки, коли так дорога йому закрита. До нього постійно на кладовище приходить жінка. І вона його Якимсь чином постійно впливає магічно на, може, приходять на могилу, і так він закритий до вас, верніше, до цієї людини, що агресивно поводиться, не може прийти. А так, як відкривають дорогу, він приходить і змінюється поведінка. Людина випиває і стає агресивна через зв'язок із родом. Ой, заперечую, знімаю всі прив'язки. Більше не може приходити родич, загиблий, померший, випивати. Убираю, анулірую всю програму негативну. Магію всю анулірую, убираю. Більше не може приходити випивати. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги упокоїти всіх, хто приходить із того світу, родичі, предки. Ви давно загинули, ваше життя завершилося, і вам більше не потрібно випивати. І той, до кого ви приходите, вам нічого не винний. Він не хоче випивати, і його життя – це його життя. І ви маєте упокоїтись, вознестися, ваші страждання завершились, всю магію, що вам роблять, всі прив'язки анулірую, більше не зможуть повторювати. Знімаю повністю, більше не приходить випивати, упокоюю, відкриваю дороги на вознесіння, на те, щоб заново народитися. Буде так і так буде. Отвертаю на віки вічні, відсікаю всі прив'язки, мороки, пригороди, порчі на алкоголізм, відкриваю дорогу на щасливу долю. Більше нема жодної потреби випивати, буде так і так буде. Так, давайте ще подивимось, яка істинна причина агресивної поведінки, якщо таке присутнє у житті тих, хто дивиться відео, близьких людей.
Хтось одягає маски. Зрада. Тут діють в спину ножі, втикають дуже ковар, коварні такі, як підступні. Прямо в обличчя не говорять. Хтось хоче, щоб у вас не було грошей, і це агресія, щоб ви страждали, щоб не змогли вирватися. Страх бідності. А, ну так вас тримають на прив'язі, що м- насильство фінансове, я це б сказала, фінансове насильство, коли гроші вам не видають, руйнують. Карта башні виходить, прям руйнують, щоб ви не змогли заробити, не було грошей. Ця людина дуже сильно боїться того, що у вас будуть гроші, і ви будете вільні. Тримають на прив'язі. Це саме великий страх. А у вас викликають невпевненість в собі, страх бідності, що ви самі не зможете, ну, що у вас не буде денег. Оце проблема. І це дуже серйозна прив'язка. Ви залежні, залежність, фінансова залежність це називається. Треба дзеркально діяти. Бачите, тут люди в обличчя так не говорять, що вони радіють вашому банкрутству, радіють, що у вас немає можливості заробити. Така агресія цікава. От, вам треба дзеркалити, ви маєте теж приховувати свої статки, не говорити, що у вас є гроші. Шукайте роботу, робіть. Давайте подивимося. Скажіть, яка істинна агресія, що відбувається, чому так важко? Що відбувається? Да, тут закриті дороги на гроші, навмисно, навмисно. І це приховують від вас. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, всю програму негативну знімаю, анулірую. Більше немає впливу на фінанси. Заперечую весь негатив.
Угу. Що робити? Дайте пораду. Це дуже серйозно. Прям карта смерті, карта башні. І так тримають на прив'язі. Фінансово тримають. Що робить? Допоможіть ви ще. Ой, та страшне. А, заганяють прямо в угол, у вас вже навіть депресія, у вас може бути так, що не піднімаються руки, що немає натхнення. Вашу енергію, ну, вис, висмактують повністю всю енергію і сили. Даже, може, використовують е, ваш ентузіазм, оцей прагнення, якісь ідеї, от його все забирають, і агресія без причини присутня. Це треба забрати. І ви виконуєте роботу, яку не маєте виконувати. На вас скидають повністю всі обов'язки. Може, це стосується роботи, може, саме і роботи, на роботі така, може, це ваш керівник так поводиться, вам не платять, ви виконуєте всю важку роботу, тримають, використовують ваші ідеї, не дають гроші. Як то тримаються фінанси? Або це ви живете саме, вам, на вас звалена вся робота по, по ваш, по побуту. Ой, що вам важко навіть розігнутися неможливо. Всі обов'язки, може, навіть перекладена відповідальність, що ви всьому винні. Це все я заперечу, убираю, прошу вищі сили, допоможіть. Дійсно, дуже серйозно вирватися, це паст, пастка. Жити так не можна. Це зрада. Людина вам в обличчя не говорить, там багато підлості. Що робити? Що робити? Як вижити? Так. Перший крок – це треба усвідомити, що у вас зрада. Даже, може, це просто перекреслити повністю все життя, що, ну, зрозуміти, що вас не люблять, розбите серце. Вас не люблять, не, люби, не, лю, не любили, використовували. От. Далі. Ви маєте щось, Професію, може, є якісь е, е, майно, щоб у вас були гроші, щоб піти. Бо тут вийшла карта, що ви прекрасно справитесь із цією задачею. Навіть якщо у вас є діти, ви прекрасно з цією задачею справитесь. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що робити? У вас уход. Угу. Тут говорять, да, це, звісно, людина е, е, власна. Так, що говорять? Е, вам треба пережити м, розлуку, усвідомити це, хоча б в голові зрозуміти, що це кінець, і в голові розлучитися. Надалі вийшла інша людина, інший чоловік. Може, дивляться чоловіки, так тут може бути інша жінка, яка вам допоможе вирватися, бо ви знаходитесь в дуже вас, таких тісках. Ну, саме головне — це у вашій голові. Ці рішення вам треба повиймати всі маніпуляції, всі страхи, все вийняти і роз, роз'яснити. Коли вам все стане зрозуміло, ви зможете піти. Так що так. Не поспішать. Тут вам багато чого треба з собою проработати, тут все про голову. Виплакати всі оці моменти, повністю всі емоції пережити і звільнитися, і піти. І у вас дуже гарне майбутнє. Заперечую цього узурпатора, убираю. От, у вас дуже гарне майбутнє. Ви не будете самі. От. Підтримка і дуже гарне, набагато краще, ніж зараз. Убираю всю агресію, одвертаю ворогів, всі маніпуляції, мороки, привороти знімаю, біль, сльози і страждання убираю на віки вічні, відкриваю дорогу на щасливе життя. Без перешкод до вас іде щаслива ваша доля. Відкривається шлях, убираю агресію, більше агресію чинити не зможуть. Висушую сльози, висушую печалі, страхи виймаю, всі прив'язки, фінансові, емоційні, будь-яку залежність убираю, відкриваю дороги на щасливу долю. Буде так і так буде.
Більше агресії в вашому житті немає. Щастя, здоров'я, краса, всю енергію повертаю. Впевненість в собі вертаю. Більше немає страху, ви більше не боїтеся. Приходить рішення, правильні рішення приходять до вас без перешкод. Буде так і так буде. Загою всі травми і рани. Зашиваю, затягую душевні рани, сердечні рани більше не болить. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю. Більше немає жодної причини для агресії. Одвертаю, відсікаю, більше ніщо не заважає вам піти, бути щасливими. Більше вас не чіпають, буде так і так буде, буде захист міцний. Як тільки агресія починається, відразу втомлюється ця людина агресивна, більше агресію чинити не, не може, засинає. Буде так і так буде. Всі біль, сльози і страждання убираю, очищаю енергетичний простір, фізичний простір. І буде все сказане, здійснено, так буде. Так, бачите, це такі важкі обставини. Нічого. Головне в голові розібратися, поховати ці відносини, поховати, якщо, може, це робот, на роботі така ситуація, ну, у вас буде і гарніша робота. От, і е, чітко ви будуєте план і дзеркалите. Не будьте щирі, не будьте відверті із тими, хто вам в спину втикає ножі, хто над вами і, і знущається, і е, е, діє дуже підступно, використовує. Використовуйте також таку людину, нічого в цьому нема. Навпаки, це, це саме така зброя. От. Добре. І зараз ще питання від глядача. Яка істинна причина, що відбувається, чому виникають, верніше, причина ворожого ставлення сина до людини, яка питає. Давайте подивимося. Це може програтись всі, хто дивиться відео також. На, тут впливають не просто агресивне ставлення.
Присутня. Ой, а морочка стоїть, якась прив'язка. Хтось вашому сину робив приворот, напаював, він напоєний. Заперечую весь негатив, убираю. Було все добре. Скажіть, що саме? Угу. Через фінанси, через гроші. Хочуть, щоб він виманював, видурював якимсь чином гроші, комусь віддавав. Заперечую весь негатив, убираю. Анулірую всі програми негативні. Убираються негативні програми, знімаю всі привороти, мороки. Більше немає жодної причини для агресивної поведінки у сина. До того, хто питає. Да, тут нападають, щоб експлуатують. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, захистіть, одведіть, одверніть всіх ворогів, всіх, хто мороки ставив, хто привороти ставив, хто втручається у долю сина, отсікає на віки вічні. Всі рідини, що несуть негативну програму, анулірують, більше не можуть нести негативну програму, повністю знімаю, відновлюю енергетичний і фізичний простір до ідеального стану. У сина більше немає причин для агресивної поведінки. Відкриваються дороги на щасливу долю. Повністю повертаю все, що було стягнуто. Більше нема жодних змін. Відновлює нервову систему, відновлює фізичний стан до ідеального. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги для сина того, хто питає. Відновіть його нервову систему, уберіть повністю всю програму негативну, приворотну магію, анулірую всі оморочки, знімаю, відновлюється нервова система до ідеального стану, більше немає агресії. Убираю всю агресію. Прошу Верховного суда для тих, хто магію робив, хто напаював, хто нападав, хай з ними все це станеться. Буде так і так буде. Прошу, допоможіть відновити нормальні стосунки із тим, хто питав у сина, нормальні стосунки, повага, радісні, з радістю, з повагою спілкується син із тим, хто питав. Буде так і так буде. Відкриваю дорогу на спілкування.
Більше немає жодної. То буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так. На цьому я буду завершувати. Отака сьогодні вийшла кава. Дякую усім за увагу. Хочу побажати, щоб у вас не було агресії, щоб повністю вся агресія зникла і більше ніколи в житті на вас не чинили агресію. Одвертаю всіх агресорів, по інших шляхах ідуть, тікають від вас. Буде так і так буде. Як тільки якась агресія виникає, зразу лягають спать. Втома надзвичайна, і йдуть спать. Буде так. От. <clears throat> Будемо ще повторювати ці питання. Я хочу ще нагадати, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, робіть, допомагайте, робіть донат для тих, хто, може, збирають на автівки, на дрони, хтось теплий одяг і, і, ліку, і лікують для наших військових, збирають на протези, може, реабілітацію. Будь ласка, робіть, допомагайте. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!